Привіт! Я Катерина, психолог-консультант. Буває з вами таке, що ви знову і знову потрапляєте у вже знайому ситуацію. Наприклад, знову обрали токсичного партнера, або знову погодились на зайву роботу. Знову мовчите, хоча хочеться сказати «ні». І ви наче все розумієте, але нічого не змінюється. Чому так буває? Сьогодні я розповім, чому ми повторюємо одні й ті самі сценарії і як почати цей цикл розривати. Причина – автоматичні сценарії. У психології є таке поняття внутрішні сценарії. Це як автоматичні програми, які запускаються без нашої свідомої участі. Ми їх завантажуємо ще в дитинстві, коли вчимося, що безпечно, а що ні. Що потрібно, щоб нас приймали. Ці сценарії з часом стають нашими звичками у виборі людей, реакціях, у сприйнятті себе. Наприклад, дитина, яка росла з думкою «люблять тільки тоді, коли я зручний», у дорослому віці може постійно догождати, не вміти просити, не вміти ставити межі. Або хтось, кого часто критикували, буде шукати схвалення у всьому, навіть у стосунках, де цього ніколи не буде. Чому це повторюється? Парадокс. Ми повторюємо знайоме, навіть якщо воно болюче. Бо знайоме означає безпечно для нашої психіки, навіть якщо логічно ми розуміємо це як деструктивне. Це називається паттерн, поведінковий шаблон. Він працює доти, доки ми його не зробимо усвідомленим. Мета психіки – відтворювати досвід, який ми не завершили, і нарешті виграти цю ситуацію. Але часто ми просто повторюємо її, і це виснажує. Як же почати розривати цей цикл? Крок перший – усвідомити. Чесно подивитись, де я вже був у подібній ситуації, хто ще в моєму житті змушував мене почуватися так само. Ці питання можуть дати підказки, що саме повторюється. Крок другий – визнати, що це вже не працює. Наш мозок тримається за старі схеми, бо вони колись працювали, але зараз вже не працюють. Визнання цього – це як дозвіл дати собі шукати нове. Крок третій – маленькі зміни.
Навіть одне цього разу я скажу про свої почуття – це вже злам шаблону. Маленькі дії ведуть до нового досвіду, що в свою чергу утворює новий сценарій. Психотерапія – це як безпечне місце, де можна побачити ці сценарії, не засуджуючи себе. Де є простір сказати: я більше не хочу грати за цими правилами і створювати нові. Тож, якщо ви помічаєте, що знову все по колу, це не слабкість, це запрошення подивитися глибше. Якщо ця тема відгукнулась вам, ставте лайк, підписуйтесь на канал. У наступному відео поговоримо про тривожність. Дякую, що були тут. До зустрічі!